Думаю, ну чого ж мене так мало кролика, да? Думаю, ну Юра ж держить так примерно так само. Просто текстура м'яса просто ну бомбічна. Так, сьогодні трішки, бачите, попалювали кліточки. А ну, дивіться, невеликий порядочок. Буквально хвилинок п'ять-десять і чистенько. Там ззаді не чіпаю, бо, бачите, пух, клійонка, дерево там може загорітися, <laughs> тому треба акуратно. Ну, я час від часу тако збираю той пух, де викидаю. Тому, бачите, опалено чуть-чуть, де було пушок набив спереду, щіточкою ми почистили. Так, кролика проріджуємо, підріз, там два п'ятсот, два шістсот забираємо, от, по замовленню, тому що є клієнти по місцю просять м'яско, от, і якби відказати нема як, тому що, ну, це ж клієнти наші. Тому чекаємо, що далі будуть рости, можливо, далі будемо робити замовлення, тушоночку, тому що є замовлення у нас. От, ну, чекаємо, щоб підросло щось. Поприбирали, як ви бачите, посипали кліносанчиком. От. Запах чуть оцей аміак, що впитується в землю, воно чуть-чуть все одно прибиває, не так воняє навіть. Ну і плюс якась ніби дезінфекція все одно. Тому, бачите, чуть час від часу, отак, коли прибираю в середу, от стараюсь посипати. По-перше, собі приємніший запах тут. От, і якби порядок. Так, там два в нас, бачите, сріблячка є тільки самчика. Тому ось так. Що, друзі, сьогодні покажу вам, яка в нас е, получиться тушоночка, тому що ще чекаю, хай остине до кінця. Вчора вже в десять часов мені не було чим зайнятися, я вирішив поставити. Трішки, значить, там у нас вийшло декілька кроликів вибрати. О, тому маленьке замовлення попробуємо зробити, от, по місцю. І е, попробуємо ще декілька баночок купили свинини, лопатки. От, тому попробуємо, яка получиться у нас свинина, бо я ще не робив. От, якщо вона вдасться і все мені понравиться, то напевно вона буде так само в наявності, будемо робити так само під замовлення, то есть, е, <laughs> асортимент розширимо, типу, ну, все одно чимось займатися треба. От, тому що поки кролики дуже малі, от, то щось робити потрібно, щоб автоклавчик зря не стояв, тому <laughs> його запустимо в роботу, я думаю. Ну що, друзі, зняли ми, значить, кролика, як ви бачите, вже починає захолоджуватись. І зняли ми свинину. Ну, чуть-чуть колір відрізняється таки, але все одно більш-менш золотистий, аж бурштиновий, да? Це лопатка була, тому жиру там мінімум.
Захолоне, я думаю, навіть сьогодні скуштуємо. От, покажу вам пізніше в слідуючих відео. Тому я це на пробу зробив. Ну, більш всього, що буде вона в нас у продажі. Ціну я порахую, тому що це сировина купляється. От, м'яско. А кролик був чуть-чуть, тому теж під замовлення тупо забирають. Захолоне, стане такий самий прозорий бульйончик гарненький. Чуть-чуть корочка жирку по стіночці, бо там м'ясо геть, бачите, всередині. Тому ось так. Лайк. Друзі, отаке у нас міні-замовлення по фаршу. Так, друзі, давайте спробуємо тушоночку цю, що з свинини сьогодні зробили. От, це перший раз продегустуємо, вона ще не захолола, бачите, але нам нічого, ми зараз відкриємо, попробуємо. Яка вона на смак і яка на текстуру м'ясо у нас. Так. Пахне свининка, подивіться, яка закрита. Так, це у нас бульйончик не захоловший. Так. Подивіться, які куски м'яса прям здорові. І жирочок. <laughs> Так, а ну, зацініть. Подивіться, які м'ясо куски. Просто текстура м'яса просто, ну, бомбічна. Бачите, як на волокна прям розвалюється. Так, що спробуємо, яка вона взагалі на смак. Давав я п'ять грам солі, тому що якась сіль цього разу купували, вона реально соляна. От, бо мене вже дехто із клієнтів так само говорив за тушонку кролячу. Дуже класно. Ще би оцей бульйончик захолов, зараз таке як холодець. Угу. Ну нічого, просто ждати не хотів, щоб захололо, а скуштувати, повечеряти. Дуже добре, мені подобається, принаймні. Так що, я думаю, будемо робити її на продаж. Так що, кого цікавить, можете звертатися. Зараз підемо, покажу вам. Сьогодні теж чистили. От, наводили порядочок, скажімо так. І вивозили так само гній. Я вам хочу сказати, що за три-чотири дня назбирується немало його. То, рахуйте, від вісімдесяти до ста кілограм ну, цього гною якби назбирується. Тобто немаленько.
Бачите, я все вожу. Такі дві кубки вже наскидав. Ну і, звичайно, тут трішки поопалював у самочок, от, бо такий був теж пушок, малі там де сиділи, от, то вони пушать. Чуть-чуть порозсаджував, значить, молодих ремонтних самочок. От. Будемо чекати вже, щоб хоча б ще тиждень, бо три місяці там і майже дві неділі деяким буде, оце п'ятнадцятого числа. То ще пробував до самців кидати, ну дивився там на петлю, але бачу, ще ні, не в охоті. От вага там, звісно, за їх вже, мабуть, і до чотирьох кілограм є такі. От, тому, я думаю, вже будемо по чуть-чуть, можливо, це що поможе, що я їх розсадив, от, і вони прийдуть в охоту, то есть стресануть. От, то вже надіємося, що пізніше запустимо. От, і ще там на дворі у мене лишилося дві, от, теж самочки, але вони якісь такі дрібніші, не знаю, може їх і вибракую пізніше. Тут сьогодні теж, бачите, уборочка була у нас. Скатики поскидали, як ви бачите. От, лотки повиносили, там пусто. До речі, чуть кліносанчиком посипаю прямо у лоток так легенько. Тобто все одно якби прибиває запах. Тому якось так. Так, чому боїмось, жужики? Чому боїтесь? Так що, бачите, більш-менш порозсаджував. До речі, треба буде балончика вже заправити, бо мій оцей вісьмилітровенький вже майже пустий. Там грам, ну, може сто є, може і нема. Вже бачу, навіть не хоче горіти, боком ложив його, опалював сьогодні клітки. Тому шість літрів сюди заправляю, бо він вісьмилітровий, але рекомендується або три кілограми, або шість літрів. Тому попробуємо потім заправити його. Так, маленький трішки є. Було. Тут у нас, бачите, ці вже такі підросли. Ну, і ці вже такі, бачите, чималі. Тому чекаємо, там далі мають бути окрольчики. От. Тут можна буде розселити через днів п'ять-десять. Це восьмого числа було їм тільки тридцять днів. От, рахуйте, тридцять п'ять днів там. Ну, такі доволі немаленькі, б я б сказав. Тому чекаємо окрольчиків. Ага. Бачите, вам якраз покажу. Мадам, вон, бачите, що якраз рве. Ну да, дванадцятого числа. Сьогодні її строк. Так що не будемо заважати, нехай займається роботою, приносить нам молодняк, приплід.
Що, жужики, ви відпочиваєте, да? Ай-яй-яй. А я, знаєте, чим піду займатися? Піду е, наважувати, скажімо так, корм, сіно, зерно, і е, можна буде зробити один заміс, підготовити, скажімо так, е, корм до грануляції. Бо був в мене корм, то я оце вчора, мабуть, чи то коли вчора, вроді, да, зранку займався, е, загранулірував, от, і, коротше, покинув. Бо я обично зразу ще можу наважити знову сіна, зерна, макухи перебити, замішати осталось. Тому покажу вам зараз. Тут, бачите, є майже охолоджувач повний. Тут забрав кілограм десять. Такої класненької гранулки, бачите. Тверденької. До речі, гранула три і два, кого цікавить. Довжину роблю по-різному. Буває на вигляд там один, один і три чи один і п'ять максимально навіть може бути. Ну, тобто отак воно, як бачите, ламається. В основному десь один і п'ять довжина. Тому ножика обламуючи піднімаю собі там як хочу. Але стандартно він стоїть, я не чіпаю. Це коли курям роблю, то можу вкоротити на сантиметр там чи менше. Так, значить, сіно чуть-чуть старе беру, так як і казав. Кілограмів десять, потім беру кілограмів там, грубо говоря, п'ятнадцять е- отави кращої, ну і кілограмів там п'ять-сім, е, получається, люцерки цієї перемішаної. Там є ще три чи чотири мішка. То так я домішую чисто, щоб використати оце старе сіно, бо, ну, куди його дінеш? А так вони, бачите, їдять хоч його. Тому сьогодні в мене така робота буде, бачите, понаважувати. Кому цікаво про рецепт, чи як що роблю, там є попереднє відео, це вже знімати вам не буду. Тому, бачите, зернові трішки є. Овес останній сюди виніс, в мене був цей що наш. Якийсь він вроді би чистіший був, так глянеш, якийсь грязний такий, блін, з-під того комбайна. Коротше, треба буде по-любому те поле від тої всякої амброзії чи всяких кулюків скропить, бо воно мене задовбе, бачите, яке. Тому є отам, напевно, бочка майже, і оце кілограмів сто. Ну, два мішка вісімдесят може. Тому вже небагато осталось свого овса. Ну, у мене, в принципі, є ще там в приміщенні півтори бочки такої, ще минулорічного овса. То той навіть гарніший на вигляд. До речі, забув вам трішки ще розказати. Думаю, ну чого ж мене так мало кролика, да? Думаю, ну Юра ж держить так примерно так само до двадцяти самок робочих. От, літом навіть більш було. Відтоді кроля нема взагалі, половина кліток майже пустих. На дворі за будинком то взагалі пусті. От, і тут так ріденько. А чому? Тому що три чи чотири самки передивився я. Уже третій раз спарував. От, ви прикидаєте? Тобто це два місяці вони без окролу. Тобто, коли родили я через Грубо говоря, двадцять днів спарував, нема, проходить дві неділі, щупаю, опять парую другий раз. Проходить дві неділі, опять щупаю, там одинадцять-дванадцять днів, як коли. Лапаю, як говориться, злапав, <laughs> а там, о, зіро! Думаю, ага, я поняв, іди сюди, дорогенька, зразу пах, зразу фаршик додому є. Так що, знаєте, оці самки, їх не треба жаліти, тому добре, що лишив ремонтних собі. От, і я так думаю, там на дворі у мене є ще один такий виводок, два з половиною місяця буде, і там є дві-три самочки, такі два вісімсот, два сімсот я знайшов. Хотів на м'ясо пустити, але потім щось так відставив їх. Думаю, мабуть, треба їх відселити і, мабуть, оцих старих самок всіх все-таки повибраковувати, поки не пізно. Бо просто оце тянеш-тянеш, і кроля нема, і самки два місяці не родять. То, типу, ну, це ж убиток по факту. Вона сидить, місце займає, клітку займає, їсть, то на її місце лучше молода. От. А чому так? Тому що є такі самки, що вже по три роки. Три роки самкам, тому або прохолост, або не можна спарувати. Тобто пускаєш, а вона ні в яку не дається. Вже й там шнурок на хвіст старими дядовськими методами. Тому не потрібно якби жаліти цього. Якщо є у вас ремонт, от, треба міняти негайно. Бо це, по-перше, час ваш забирає, і ви сидите без м'яса, без кролика. Тому якось так. Так що, кому сподобалось таке відео, жмемо лайкос, коментуємо, яка у вас ситуація, чи є попит на кролика, і чи нормально самочки йдуть в злучку. І підписуємось на канал, не лінуємося, це безкоштовно, в принципі. Так що всім до зустрічі.